Я представляю Національний науково-дослідний реставраційний центр України. Це головна, провідна, найстаріша в Україні реставраційна установа, яка займається дослідженням, реставрацією унікальних предметів Музейного фонду України, в тому числі і сакральних. Найкращі е, твори мистецтва практично представлені у всіх музейних закладах України. Але особливим для нас є це величезна робота, це реставрація унікального іконостасу церкви Святого Юра. Ну, не будемо казати про його цінність, тому що це неоцінений, взагалі, неоцінена пам'ятка, тому що вона е, складається з дев'яноста семи ікон і декоративних елементів. Це шість на шість метрів, п'ятиярусний іконостас, який створений у другій половині сімнадцятого століття. Дотичним бути до реставрації, до збереження, до порятунку цього іконостасу, це була для нас велика честь. Тому ми реставрацію виконували безкоштовно, і для нас була це велика радість працювати, відчувати, тримати в своїх руках ці унікальні пам'ятки. Робота була надзвичайно складна, тому що е, це старі речі, е, сплинув час, вплинули е, те, що була кіптява, було багато втрат, а гірше всього було перемалювань. Потрібно повернути було автентичність до цих ікон, і це було наше завдання. Чому ще була складність? Справа в тому, що ми взяли на реставрацію іконостас у дві тисячі дев'ятнадцятому році, почався ковід, а потім війна.
Слово має міський голова міста Дрогобича Тарас Кучма.
Зрозуміло, що після цього ми десь мали поєднувати роботу і реставрацію іконостасу, і виконувати грандіозну роботу порятунку музейних цінностей, які були пошкоджені під час війни.
Ваше святосте, преосвященніші владики, всечесні отці, гості нашого міста і вся Дрогобицька громада.
Тому це була подвійна така у нас нагрузка, але ми дуже раді тому, і ми дуже е, схвильовані тим, що ми сьогодні знаходимося на такому цікавому заході, почесному, урочистому, і в цьому є і часточка нашої роботи.
Дозвольте мені від всіх нас подякувати вам, нашій святості, за те, що ми разом.